Бо цар Ірод йде до хати, за мале дитям шукати.
Слуги мої найвірніші, перешукайте скрізь і всюди, де знайдете мале дитя, голову з плеч, тілом до гробу.
14 тисяч били, все зробили, пане. До вечора ні одної душі тут не стане.
Мечі наші, руки наші, ноги кров'ю по коліна, чи приказ залишити хоч рідного сина.
Не рубайте в пендоката, не залишайте ні одного дитяти в палаті, а за заслуги ваші буде вам зарплата. Із далеких